Дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Отже, започаткувався проєкт. Він називається що чи «Тепла зима», чи «Тепло для українців». Неважливо. Біля тепла крутиться чого, щоб допомогти українцям на зиму. А ми розуміємо, що зима може бути дуже важка. 6500 гривень видавати там на людину. Але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже 6500 гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, у декотрих пенсія не така, як оця допомога. Тому це супер. Ніякі оці подачки від держави ждати не треба. У нас студенти наші в контент-хаті заробляють по 100 доларів з одного відео. Поняли? От вони виставляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профіля, там буде відео, де ми платимо зарплати, роздаємо подарки. До речі, ці електрогенератори роздаємо українцям. Чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба. Намагаємося підтримувати, як можемо. І от дивіться, це все буде за посиланням в шапці профіля. Ефір прямий поведу, поспілкуємося. І давайте ще декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу, бо не всі навіть вірять, що можна. Не то, що знають, не всі навіть вірять, що можна заробляти онлайн, подивитися, як це робиться. Але на відміну, от дивіться, від 1000 гривень, ту, яку давали, яка виглядала як подачка, і пам'ятаєте, я записував відео, що це буде, ну, закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз стільки лімітів, обмежень, починають рахунки так контролювати. Я казав, не беріть ні 1000 гривень, ні національний кешбек. Пояснював, хтось сміявся з цього, поняли? Ну тепер всі бачать, що воно так і є. Буквально півроку тому, рік назад я про це розповідав. Ці 6500 гривень, це слава Богу, держава чує людей, робить щось гарне, і це реальна допомога. Це може повпливати на життя багатьох українців. Така сума, на жаль, здавалось невелика, але отака от ситуація. І добре, що держава включила зараз процес і робить щось гарне для українців. На жаль, отака невелика сума може повпливати на життя українців, де ціни, як в Європі, де дуже невеличкі зарплати. Але це гарна новина. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.